Ну що, поки катався, прорізав колесо, заклеїв тимчасово камеру і розірвав його. Так що зараз буду розбирати і міняти. Міняти, так як він вже йде на відновлення, тимчасово поставимо ось це колесо. З нього знімемо камеру і покришку. А потім уже е, сюди будемо ставити нове повністю заднє колесо, а те перебереться. Ну, те вже буде потім. Що таке не щастить, як з ним боротися? Це спущене. Це теж. Два з двох. Коротше, це накачається, бо це хоч трошки тримає тиск. А те у нас під заміну. Як я люблю міняти заднє колесо. Переднє міняти набагато простіше, хоч тут і провода. Ой, ну і світла, звісно, трохи маловато. Ось таке в мене освітлення. Обичний штатив, павербанк, два кружка і так от. Ну, якось так. Такі от штуки заварори, до речі, дуже класно допомагають монтувати колесо. Обід Марванс, в принципі, по якості дуже непоганий. Я задоволений, просто швидкість тридцять п'ять сорок два кілометри на годину, ну, ямки відчуваються досить таки сильно. А от і пробитий, пробита покришка. Так, на жаль, на ній можна було б ще місяць покататися, але, але її технічний стан тільки на смітник. Так, е, камеру ми латати будемо трішки згодом. Хоча латати тут уже теж дві латки, ось латка на латці. Ну, подивимося, де ми її залатаємо, де вона спустила у нас. Тому що, а, ось цього. Ось цього. Ну, тут і будемо латати. Так, добре, значить, отак ми, ми ложимо, щоб було видно. Ой, блін, он воно. Так, це все під заміну. А ось і наш донор. Диск буде у нас ґрунтуватися, шпаклю, е, ґрунтуватися, покриватися антиржавчиною і фарбуватися. Ця ось покришка досить хороший стан. Ще вона побігає, ще вона попрацює. Ну, їй недовго залишилося бігати, тому що на цей велосипед, який йтиме на капіталку, буде ставитися повністю нові покришки камери.
Первим ділом спускаємо колесо. А покришку натягнули правильно, а резина вже стара, вже ось вона сипеться, корд сипеться. А стрілочка показана правильно. Тепер саме головне не наступати. Хоча покришка і непогана. Дуро, це що, назва чи що? А ось і назва. Твін. Що? Твін Мірч. Чи Марч. Щось таке. Колесо накачане можна ставити. Хоча було б не накачане колесо, ставити набагато легше. Спочатку все-таки варто закріпити важіль гальм, а потім вже виставляти. Тому що коли будемо зажимати, оця штука, вона рухається. Потім крутимо колесо, дивимося, чи все добре. Ой, тут вже не вісімка, тут вже десятка. Вилетіло вже три шпиці. Вже дуже хочеться його зробити по-людськи. А значить, спочатку ми підняли ось цей важіль, заживили, потім затиснули ось цей кінець, потім вставили ключ і дотиснули ось цей кінець. Да, не ідеал, бугри, горби. Ось тут взагалі невідомо що. Але, але, ну чесно, ну вже ж новий, новий, новий збирається, цей піде до нового власника, який буде його любити і цінувати. І ось пробой, ось що пробило. Хтось скаже, так це ж швальбе. Так ось вже то, цього антипрокольного покриття немає. Ну тут, ну тут що, тут ось воно стирається, це ось антипрокольне покриття стирається. Ех. Ладно, зараз щось будемо думати ще з цим. Коротше, у мене є ще одна така сама покришка, трішечки в гіршому стані. Вона, правда, далеко, і вона з камерою, з новенькою. Тому я прийняв рішення ось цю залишаємо тут. Ось цю. Зараз я тільки поверну світло. Ось це ось, ну, воно вже, ну, блін, ну, як би вам сказати, ну, ну м'якесеньке, ну. Ну, тут товщина як камера. Ось це в утіль, ось це в утіль, і сюди стане а, ось ця покришка, ось вона.
Такі от в мене умови праці. Так, з цим розібралися. На, на цьому, на цьому колесі буде та покришка, і камеру ми, мабуть, зараз будемо клеїти. А по колесах це на розборку, на фарбовку в розібраному виді. А буде воно переднє чи заднє, невідомо. Те в утіль. Це я не знаю, може зайду там, де миють мотори, щоб його не розбирати, не перетирати, просто-напросто на вимить його до ідеалу і все буде з ним добре. Це усилене колесо, виробник Україна, трьохміліметрові шпиці, бачите, яке воно дебеле, перебирається. До речі, воно досить довго ходило на таракані. Потім ми поміняли на чешську втулку. Тут, по-моєму, ще й вироботка невелика є. Ну, на таракані воно от ходило досить таки довго. Паралельно зажали ще болти на самокаті. Тепер цей самокат повністю в ідеалі. Нічого не торчить, не торохтить, не відпадає. Все чудово. Коротше, народ, я в себе в майстерні знайшов ось таку от покришку. Да, на протектор по принципу ще походить. Ну, це краще, ніж нічого. Ось така от вона стоїть. Е, камера її рідна, хоч і китайська. Так, забираємо її, ставимо на передок, ставимо на передок і ще трохи походить. Коротше, у нас виходить зараз день, але так як немає світла, світимо від нашого приладу. Знімаємо колесо, перебортовуємо, бо ну, вона геть м'якенька. А мотор знятий разом з колесом, велик в сторонки. Е, покришка з камерою тут. Ну що, на операціонку. Зараз, коротше, знімаю і е, цей. І винімаю. Отака от спецовка, отака от спецовка це вимушена, набагато цікавіша спецовка, коли шпиці йдуть нахрест. От так як тут шпиці стоять із Карпат, вони е, самопальні. Тобто тоді, коли ми робили ще ті, хто міг робити кастомні шпиці, вони е, не працювали. Тому така от спецовка. Тому чим більше хрестів, тим краще. Взагалі в деяких е, спецовках отак от іде шпиця. Ну, у нас так вийшло. І плюс ми не захотіли чіплятися за кришку, тому що тут надто мало. Потім ми пошкодували, тому що можна було поставити проставочну шайбу і витягнути на пару міліметрів іменно Кришку зробити і причепити нормально по-людськи. Хто буде робити, не робіть таку помилку. Та й взагалі з гіроборда колеса це ще те задоволення. Тобто треба робити проставочну шайбу. Можна було б поставити і залатану камеру. Ось вона на цьому латочка вже стоїть. Да, цікаво, так, раз латка, два латка, три латка, чотири латка, п'ять латка, шість латка, сім латка. Та вроді би все. Сім латок. Ну, у мене на нього трошки інші плани. Викинути я її завжди встигну, а от поставити на якийсь возик для родичів в село, це було б круто. Завжди спочатку ставте ніпель, тоді так проще вставляти покришку в камеру і бортувати. Ось такі тут у мене стоять захист провода, тому що стояв провід без захисту. Бачите, що з ним зробилося? Вже дивіться, не, не один раз подертий цей захист. І тут стоїть заводський, заводський метал із гіроборда. Далі самопальна пластинка підварена і ось такий розкос, тому що це саме слабе місце. Вириває. Благо, в мене виривало не на швидкості. Включаємо. І якщо немає посторонніх звуків, різних системних писків, все чудово, все працює. Самі підключили правильно. Якщо десь провід не підключений або підключений неправильно, система пищить. Продемонструю. Витягнув датчики хола. Ось видно. Включаємо. Не знаю, чуєте ви ці звуки чи ні, але вони є. А ну і міцно затиснути колесо. Ну, міцно так міцно, дивіться. Проставочка. Цей. Ось тут отака от штучка стоїть, латка. З тої сторони теж проставочка і втиски. Затиснуто, я вважаю, дуже міцно. Ну, правда, без фанатизму, щоб камеру не прорвати. Чому тут пластмаска стоїть? Щоб зубами не попсувати камеру. І дуже бажано взяти ніпель, а у мене ніпель десь тут того, і спустити її. Зачухрав я ось таким от напилком. І ось такими трьома штуками, купленими максимально дешево, прекрасно бортується. Ось ця штука для спускання. Це для того, щоб залазити під шпицю. Колись я зніму окреме відео, як це все бортується. Тому що попереду ще не, не одне колесо, яке буде бортуватися.
Ну що, це все зроблено. Е, Тепер наша задача цей обід розспицювати. Спиці ми окремо складемо, перескрити його антиржавчиною. І далі ми, як він висохне, прогрунтуємо і пофарбуємо. І буде у нас окремо обід, окремо передня втулка, яку ми постараємося чимось відмити або відтерти. І, мабуть, ми її теж пофарбуємо, мабуть, ми знайдемо ще одну передню втулку. І, мабуть, у нас буде два передніх і два задніх колеса. Тому що багато є цікавого. А поки що подивимося. Ну що ж, це ми все розібрали. Куди це все піде, ви згодом побачите. А для того, щоб вичистити ось цю вісь від усього болота, навіть не ідеально, я вбив ось таку от чашечку. Тепер їх доведеться замовляти дві штуки. Одну сюди, одну в набор. І, до речі, цікавий момент, виявляється, шпиці, що від переднього колеса, що від заднього, одинакові. Тепер треба придумати, як їх відреставрувати від ржавчини і пофарбувати. Що це буде, побачите. А на сьогодні коліс вистачить. А попереду ще буде багато цікавих відео. А тож не забувайте за те, що в мене є ще телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. А також не забувайте за те, що в нас є ще один канал. Доброго вечора. Ми з гаража. І дядько Варяг.